Після стосунків ваше життя повалилось, значить, ви заслужили. Давайте розберемо деталі, чому відбувається так чи інше. Людина сили для вас – це завжди карма. Неважливо від того, які ви з нею стосунки, які ви з нею ділові стосунки чи, можливо, романтичні. Але факт є факт, що людина сили для вас завжди буде рукою правосуддя вищих сил. Тому думайте добре, як ви поводитеся з відьмою. Але діло не тільки в тому, як ви поводитесь, а в тому, яка ви сама людина. Якщо ви погано поводилися, якщо у вас є грішки за спиною, вищі сили це все бачать. І саме відьма буде для вас тою рукою правосуддя. Не забуваємо, що в теперішній час відьом, практично так, як звичайних людей, дуже багато. Тому думайте добре, як ви поводитесь, думайте добре, що і кому ви говорите. Тому що будь-яка пересічна людина, яка може перейти вам дорогу в тому чи в іншому місці, стати саме для вас людиною, яка стане рукою правосуддя.